Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні експеримент, новий формат відео розмовного. Побачу, як на Ютубі буде це виглядати. І розмови будуть про харчування після видалення жовчного міхура. Останнє моє відео було про те, яке ж життя повинно бути. Я вам так натякала, що все-таки не треба зациклюватись на цій операції і потрібно далі жити. Знайти себе, якісь там <clears throat> хобі собі придумати. Тобто жити нормальним життям. Але, звісно, що харчування після видалення жовчного – це немало, немаловажна така частина. Тому довго я аналізувала це все, якось ем, прокручувала свій перший канал Танюша. Дуже багато там досвіду, дуже багато всяких рецептів. Моє е, бачення цієї ситуації дуже цікаве, сама себе ще раз переслухала. І, знаєте, згадалося, що все-таки дуже ж багато дівчат до мене особисто телефонувало. Скільки ми розбирали з ними їхній раціон харчування, підбирала їм щось, рекомендувала, і багатьом це допомагало. Тому все-таки я вирішила продовжити ось цю тему. Тим паче, що за цей час, нагадаю, вже це десять років я займаюся отаким ось оздоровчим харчуванням після видалення жовчного. Ну і за цей час я навіть пройшла курси нутриціолога, маю сертифікат. Так що невеличким таким експертом все-таки я можу бути. Тим паче, ще раз скажу, в мене вже десять років практики особистої, особистого досвіду, тому що е, можна багато, знаєте, і читати, і слухати різних експертів, ходити до лікарів, але якщо ти не почнеш щось робити сам, то знання ці, вони лежатимуть, як то кажуть, там на поличках десь у вашій голові, і толку буде мало. Тому ем, треба е, зацікавитись, знаєте, ось оцим оздоровчим життям. І, можливо, так само, як і в мене, у вас прокинеться ось оцей інтерес і придумувати рецепти всякі, і якісь комбінації із цими продуктами. Тим паче, що пройшовши курс нутриціолога, це, до речі, спеціаліст по їжі. Це не є лікар, а це є такий консультант, який проведе вас, можна сказати, або покаже користь їжі, самої їжі.
От. Так що в двох словах зараз я хочу все-таки повернутися до харчування після видалення жовчного. Є в мене навіть на цьому каналі е, така там рубрика про жовчний, тому ну, не буду в десятий раз нагадувати, що таке жовч, для чого вона потрібна. Все я там більш-менш так коротенько розповіла. Цікавтесь і самі, тому що будь-яка інформація, вона буде більш така доступна, чи, можна сказати, лягатиме вам на серце, якщо ви будете і самі чимось цікавитись. Бо коли слухаєш експертів, то потім якісь такі, знаєте, сумніви. А хто говорить правду? Чи, чи той, чи, чи цей, і де ж та середина золота? Тому е, черпайте інформацію з різних джерел і прислухайтеся ще і до себе. Але в двох словах скажу ще раз, що жовч, жовчний міхур, вірніше, це дуже важливий орган нашої травної системи. Сама жовч, вона допомагає розщепляти жири. Звісно, що в неї дуже багато функцій і інших. До речі, коли я цими всіми питаннями цікавилася, то навіть вся, всі, вірніше, функції жовчні, жовчі, вони ще не досліджені. І наш організм з вами – це для вчених ще велика дуже загадка. Так що основні такі функції, то відомі, що жовч допомагає і жири перетравлювати, допомагає організму правильно засвоювати білки, вуглеводи і е, жировмісні вітаміни. Ну і також жовч має і захисну функцію, тому коли жовчний міхур видалений, ось так як і в мене, наприклад, то дуже часто може до нас потрапляти кишкова паличка. Тож профілактика ось всяких цих інфекцій шлункових, потім травити глистів треба на рік один, а то й два рази. Тому що ось оця захисна функція у нас жовчна, вона майже відсутня. Так, ну що ще сказати? Жовч виробляє у нас печінка. Ем, Я, я хочу сказати так, ще, організм – це така е, суцільна структура, тому зрозуміло, що якщо проблеми з печінкою, проблеми вже будуть із виробленням жовчі і, можливо, в кого ще є жовчний міхур, так само будуть проблеми у вас із міхуром. Тому, в кого він ще є на місці, будь ласка, теж старайтеся слідкувати за своїм здоров'ям і все-таки почніть хоча б із здорового харчування. Так, ну і що ще скажу? Ну, жовч, що вона з себе представляє? Це така е, суміш е, хорошого холестерину, бо є в організмі в нас і хороший холестерин, те, що природній, закладено матінкою природою, а є той, що ми з вами наїдаємо ось цими трансжирами. Тому е, сама жовч – це така суміш із нашого хорошого холестерину, е, є такі ще в нас тільця білірубіни і із жовчних кислот. Тобто ось це така суміш. Е, ну що, сама жовч це е, має такі водяниста така вона рідина, але у жовчному міхурі вона стає такою тягучою, концентрованою рідиною, яка і за властивостями вже нам допомагає переробляти ось оці жири. А коли жовчний міхур видаляється, то організм так само він спішить на допомогу і в жовчному протоці, який в нас залишився, робить такий малесенький міні-пузирик, де може концентруватись всього лиш п'ятнадцять мілілітрів жовчі, ось оцієї агресивної рідини. Тож зрозуміло, що якщо видаляється жовчний міхур, то вже і починаються оці е, трошки проблеми в нас. Починає погано ем, поступати ось ця жовч у, або в недостатній кількості в дванадцятипалу кишку. Починаються проблеми із сфінктерною, сфінктерним апаратом. Да? Багато у кого проблеми, оцей сфінктер Одді.
Як кажуть, така маленька штучка, а поки він прилаштується до того, як йому відкриватись, як йому закриватись, це теж повинен пройти час, а головне, повинен бути режим харчування. Ось від оцього режиму і налаштовується наша потім ось оця травна система, підлаштовуються органи. Ну, що ще можна сказати? Якщо ем, харчування буде не так, як потрібно, не буде режиму, не буде нормального раціону, то, звісно, тоді починаються оці вже гастроентерологічні проблеми. Починаються оці рефлюкси, які просто замучують нас. Це що значить? Це оцей закид, заброс жовчі. І в ту саму дванадцятипалу кишку, і в кишківник, і в шлунок, навіть сюди у стравохід. Бо часто у нас проблема це іжога. От звідки вона? Ось оце ж вам ця і проблема, що є оці закиди. Тому е, після видалення жовчного міхура, як би там уже не крутив, як би не хотів, але все-таки треба змінити харчування, треба змінити харчові звички. Після самої операції, звісно, це дієта. Нікуди від цього не дінеться. Місяць, а то й два – це медична дієта, так як вона і прописана. Е, ну, що, дієта є дієта, вона називається номер п'ять. Самі дієтичні супчики, кефірчики, е, печення, якісь яблучки, ну і так далі. Ніякого алкоголю, ніякого копченого і всяких там фастфудів, тобто не, нездорової їжі. Це, я думаю, і так всім повинно бути зрозуміло. Ну, а далі вже починаємо нормально харчуватися. Е, Ось отакі розмовні відео я буду з вами практикувати, відповідати на питання. А відео самі із рецептами, що будемо разом готувати, буду я все записувати, тому що я сама стикнулася з тим, що які б не були ми з вами хазяйки, скільки б ми з вами не готували, все ми знаємо, і купа в нас рецептів від бабушки, від сусідки і так далі. Але ось як і мені прийшлось повністю з нуля починати вчитися готувати.
Тому поділюся з вами своїми рецептами, своєю, своїм досвідом, можливо, надихну когось на нове харчування і все буде гаразд. Так що, дорогі мої друзі, я дуже за вами скучила. Не було в мене практично місяць, мабуть, а то вже й два на Ютубі. В мене було таке переосмислення нарешті знову мого життя. І поділюся з вами ще своїми думками іншими. Але ось отака рубрика моя експертна по харчуванню після видалення жовчного все-таки в мене буде. Тому що, ще раз кажу, багато дівчат до мене дзвонило, багатьох консультувала, багатьом допомогла. І ось оцей і поклик серця, як то кажуть, ну, ніде він не дівся. Хочеться мені допомагати людям, хочеться ділитися своїм досвідом. Так що, якщо серце просить, то треба це робити. Все, дорогі мої друзі, на цьому я сьогоднішнє відео завершую. Всіх люблю, цілую. Задавайте свої питання. Все, що із свого досвіду, я буду з задоволенням вам розповідати і розказувати, як я виходила ось з той чи іної ситуації. Все, всіх люблю, цілую і до наступних наших розмовних ось таких відео. Пока-пока!